Банка – універсальний винахід людства для консервування огірків. Хоча на запитання, де ви зберігаєте гроші, окрім легендарного в тумбочці, багато хто відповість в банки. Мало хто це бачив, тому ось так виглядає банка з грошима. Повна нісенітниця, але погодьтеся, логіка правильна. Накопичення певної суми грошей у якомусь щільному місці – це ваш фонд. І краще цю банку занести подалі в надійне місце. А ще краще по 12 банок щороку. І так доскон, ось і матимете пенсію. Це програма «Хороший день». Сьогодні говоримо про безбідну старість і роль банок в житті кожного українця.
Ви постаріли, вийшли на пенсію, грошей вистачає хіба що на комуналку та хліб. Хороший день. Жебрацька старість переслідує ледь не кожного. Нині в Україні існує три рівні пенсійного забезпечення. Перша, так звана солідарна. Мізерних 800 гривень на щасливу старість отримуєте. Друга – накопичувальна. Її запланували ще 2002-го, минуло 12 років, а система досі не працює. Це обов'язкові пенсійні відрахування до 7% заробітної плати йшли б на ваш особистий рахунок. І третя система – недержавні пенсійні фонди. І, замітьте, це вже звична справа для європейців чи американців.
Як правило, німець, він знає, я працюю, я зараз там заробляю умовно там 5 тисяч євро, з мене там мінімум тисяча або півтисячі євро я кожен місяць відкладаю в Державний пенсійний фонд. І тоді, звичайно, коли він виходить на пенсію, він отримує, ну, скажімо так, таку пенсію майже як зарплату, і тоді вже у нього якось проблеми скажімо, з пенсією не існує. От для цього існує Державний пенсійний фонд.
Пенсійні активи недержавних пенсійних фондів складають 1,9 мільярдів гривень. Крім того, за 10 років учасники вже отримують пенсійні виплати. І таких учасників, якщо не помиляюся, 61 тисяча.
Ось для прикладу пенсійна програма в одному з українських банків, так званий калькулятор. Ви із власної зарплати щомісяця інвестуєте у старість 500 гривень впродовж 20 років. Мінімальний термін – 10.
Дохід пенсійних активів 15% у рік. Вам стукнуло 70, накопичена сума понад 378 тисяч. До виплати 602 тисячі гривень. Тобто ваша щомісячна пенсія в найближчі 10 років 5020 гривень.
Понятно, не каждый может позволить себе перечислять эту сумму в размере 500 гривен ежемесячно. Если мы возьмем расчет в размере 50 гривен, который можно тоже откладывать на протяжении 20 лет, и ставку доходности на уровне 15%, то средний размер ежемесячной пенсии составит около 1200 гривен.
Бачите, питання забезпеченої старості нібито вирішено. Однак в своїх 70 ви можете і не дочекатися вкладених за 20 років грошей. І до раю вам конверта не надішлють. Хай би там як не було, але хіба це не хороший день для заощаджень?
Добрий вечір. Це програма «Хороший день». Ми сьогодні говоримо про недержавні пенсійні фонди. У нас в гостях Олександр Залєтов, заступник голови Ради Ліги страхових організацій України. Доброго вечора, пане Олександре.
Добрий вечір.
То що вам, недовго що залишилось до пенсії? Ну, судячи з вигляду, довго.
Ну, ще баночок таких 300-350 треба зібрати.
Ясно. Друзі, для нас також важливо, що думаєте ви з цього приводу. Заходьте на сторінку «Хорошого дня» у Фейсбуці і дайте відповідь на питання, чи довіряєте ви системі недержавних пенсійних фондів, а також нам цікаво, чи робите ви заощадження на старість в недержавних пенсійних фондах. І наприкінці програми ми з паном Олександром підіб'ємо підсумки цього опитування. Отже, що таке недержавні пенсійні фонди? Я прямо зараз зачитаю, що це таке, для того, щоб і самому було зрозуміло. Це фінансова установа, призначена для накопичення коштів на додаткову недержавну пенсію та здійснення пенсійних виплат учасниками фонду. Учасники фонду – це люди, на користь яких сплачуються пенсійні внески до цього фонду, а вкладники – це особи, які здійснюють такі внески. От, читаючи це і, в принципі, стикаючись з цим, дуже сильно напружує або такий дратівник природній – це слово «недержавні». У нас все, що недержавні, пов'язане з державними виплатами, воно насторожує людей. Чи не правда?
Ну, навпаки, ні. Насправді, коли запроваджувалася пенсійна система в Україні, то вона передбачалась трьох рівнями, тобто три стовпи. Як гадаєте, що на черепасі було...
Світ стоїть на черепахах, так?
На черепасі на неї було три слони. Так от, за цим прикладом якраз і в світі розвивається. Тобто є державна пенсія, є накопичувальна система і недержавне пенсійне забезпечення, що дає можливість людині, яка потурбувалась про своє майбутнє, про свою старість завчасно, отримати зразу декілька пенсій. Не чекати від держави там першого місяця, а декілька пенсій, і це значно створює демократичні умови для розвитку суспільства, оскільки...
А, тобто Тобто, обираючи пенсійний фонд, ви можете так само отримувати пенсію і через державний пенсійний фонд, так? От не державний, державний.
Ні, державний пенсійний фонд – це як аксіома, ми повинні сплачувати внески, і потім, коли виходимо на пенсію, ми отримуємо з нього виплати.
Маючи недержавні заощадження, ви не можете відмовитись від державних відрахувань, правильно я розумію?
Ну а навіщо відмовлятись? Ви що, <laughs> такі багаті, не хочете?
Виходить дві пенсії?
Можна 3, якщо ви 4 і 5, якщо ви І так, і ви можете подбати про себе, про своїх близьких і укласти контракти пенсійні з декількома пенсійними фондами.
Три. Ще й на огірочки, знаєте, це анекдот. 10.
Це, з одного боку, відбувається диверсифікація, з іншого боку, ви отримаєте доходи і можете щотижня отримувати на карточку свою доходи по пенсії. Це значно краще.
Ну, радісно дуже в нас програма така виходить. Єдина проблема в тому, що, схоже, це не працює. Чи працює?
Чому не працює? Працює, візьміть це і в європейських країнах, і починає працювати і в Україні. Оскільки, якщо взяти символічно, вже 10 років пройшло з прийняття закону про недержавне пенсійне забезпечення.
12, по-моєму, 2002 року. Чи що там було прийнято?
Третього року.
Третє.
Але якщо взяти податкові зміни законодавства, то там декілька, вже понад 10 років ми маємо можливість, люди, які тоді не вагались, а уклали контракт. Сьогодні таких людей, які вже в 2013 році отримували пенсії, їх нараховується, якщо взяти пенсійні фонди і компанії по страхуванню життя, біля 70 тисяч людей в Україні вже щасливчики отримують не тільки державну пенсію, а ще на карточку свою ще отримують там достатньо.
Ну, мало, 70 тисяч мало. У нас же... Скільки в нас пенсійного віку людей? От ви підраховували?
Ну, пенсійного віку у нас біля 13, понад 13 мільйонів людей.
А буде через 10-20 років?
Ну, вже там <laughs> статистики кажуть, що буде 15-17 мільйонів, і значно це маловато. Хоча, якщо взяти, скільки сьогодні вже подбало про свою пенсію, то біля мільйона людей, тобто десь 600 тисяч це по програмах недержавних пенсійних фондів і десь 600 тисяч людей по компаніям страхування життя. Тобто у сукупності 1 200 000 людей, які вже мають такі контракти на довгостроковій основі.
Ви представник страхового ринку, виходить, ви от вже про свою баночку там, да?
Безумовно, що в нас вже декілька баночок, деякі подушки ми вже зарили далеко, щоб ніхто не побачив, але подбали завчасно про своє майбутнє.
Добре, як держава впливає на ці фонди? Бачите, така ситуація, що пенсійний фонд звичайний, так, в який відбувається відрахування, там же ж гроші перерозподіляються. Люди працездатного віку туди це все роблять і далі йде на пенсійний. Не державні пенсійні фонди, людина заощаджує сама на себе. Це взагалі така форма, вона принципова ж різниця. Держава, яке значення її?
Ну, по-перше, людина, яка подбала про себе в недержавному пенсійному забезпеченні, вона відрізняється від інших тим, що вона хоче персоніфікувати свої доходи сьогодні. Зрозуміло, що коли нам 30-40 років, ми знаходимося на піки своєї кар'єрного зростання, у нас доходи, є можливості щось купувати і так далі. Саме цей момент бажано подбати про свою старість, оскільки через 10-20 років вже людина стає в предпенсійному віці, десь її змушують покинути роботу, вона не має можливості заощаджувати. І звісно, що за 1-2 роки заощадити капітали на свою пенсію, зібрати свій мільйон злощасний дуже важко. Про це необхідно подбати зарані. От цікава статистика, що сьогоднішніх споживачів недержавного пенсійного забезпечення, які вже мають договори, у віці до 25 років, це молодь, да? Таких нараховується біля 5%.
У нас є певна історія про молодь, ми повернемося ще до цього.
Угу.
Єдине, ще перед тим, хотів би ще одну цитату зачитати. Недержавний пенсійний фонд має статус неприбуткової установи, тобто не має на меті одержання прибутку для його подальшого розподілу між засновниками фонду. Весь отриманий фондом інвестиційний дохід розподіляється тільки між його учасниками. І тут от логічне питання виникає. В принципі, неприбутковий фонд. Кому цікаво створювати такі фонди, якщо гроші не можна прокрутити?
Ну, по-перше, цікаво компаніям з управління активами. Компанії, управляючи ці коштами пенсійного фонду, отримують певний дохід за управління. Тобто, з одного боку, для них цікаво. З іншого боку, недержавні пенсійні фонди є інституційними інвесторами. Тобто кошти, збираючи з громадян, із роботодавців, пенсійні фонди інвестують. Цікава статистика. 13 країн, найбільших у секторі пенсійних фондів, недержавних пенсійних фондів, мають активи 30 трильйонів доларів. На Сполучені Штати приходиться понад 16 трильйонів. Це дуже міцний фінансовий інститут.
16. А в них державний борг, вибачте, 17. Вони можуть тільки цими грошима, при бажанні, компенсувати змова.
Ну, можуть, дійсно, але це, можливо, втрата для громадян. Ось чому.
Це трагедія, це не втрата, їхні гроші всі на борг.
Але завдяки цим коштам відбудовується в країні, підвищується її рівень конкурентоспроможності на світовому рівні, оскільки, зрозуміло, якщо ми залучаємо кредити у банку для побудови якогось заводу чи фабрики, то це достатньо дороге удовольствие. Якщо ми залучаємо кошти інституційного інвестора, який Має довгостроковий ресурс, то значно дешевше. Ось чому є корейське і японське чудо. Тому що в цих країнах до Другої світової війни не було поняття пенсійне забезпечення, але розвиток ринкових відносин сприяв тому, що громадяни почали відкладати на свої пенсії, стали зростати кошти, і вони були інвестовані в ті проекти, якими сьогодні ми з вами всі користуємося, і автомобілями, і гаджетами, і все, що сьогодні.
Слава японським пенсіонерам!
І корейським в тому числі, але українські повинні наздогнати і перегнати.
Тільки от ще одне уточнення, незрозуміло, а де ці гроші, виходить, акумулюються? Тобто, ну, ясно, інвестиційний фонд, він ними керує. Де вони лежать?
Компанія з управління активами має дуже чіткі вимоги до інвестування цих коштів. Є обмеження, наприклад, в нерухомість, в державні цінні папери, в облігації, в депозити, в акції. І держава чітко змушує, щоб вони дотримувалися цих параметрів і не збільшували, тобто не збільшували ризики для своїх майбутніх пенсіонерів.
Тобто фонд не прибутковий, а компанія, яка керує цими активами, вона прибуткова.
Компанія, вона має ліцензію, вона підпадає під державне регулювання і нагляд, до її діяльності встановлюються вимоги, вона отримає невеличкий там відсоток за управління цими коштами, але це дає можливість в економіці запрацювати довгостроковому ресурсу.
Хитро.
Ну, уявіть собі, що у нас сьогодні у наших громадян 60, за оцінкою 60 мільярдів доларів знаходиться у таких баночках під матрасом і так далі, які б можна було б використати для розвитку економіки, не залучати кошти з іноземних донорів, а потім не мати можливості, а залучити. Але важливо що? Довіра.
Довіра. Це моє наступне запитання. Як довіряти цим компаніям?
Довіряти для того, щоб формувалась довіра до таким довгостроковим інвестиціям, оскільки тут і 10, і 20, в деяких випадках 30-35 років. Тому що якщо людина в 20 років придбала свою пенсію, тобто вона укладає договір на 40 років, вона повинна довіряти країні, вона повинна довіряти фінансовій системі, вона повинна довіряти пенсійному фонду, компанію з управління активами та іншими учасниками. І це що приводить? Якщо держава створює відповідні умови довіри, то вона формує саме головне суспільство людей, які
Новий клас людей, я б так сказав, да?
довіряють в майбутнє цієї країни. І це дуже важливо.
Давайте подивимось сюжет на прикладі однієї молодої людини, довірливої молодої людини, яка вже думає, що в неї в гаманці буде за 40-50 років.
Сірі будні. Люди у дутих куртках поспішають до метро, пенсіонери шукають дешеві ринки з худенькими гаманцями. І зовсім інша картинка. Тим, кому за 70, гріються на сонці, милуються пірамідами та підтримують пізанську вежу. Про таку старість мріє 21-річна Марія. Подорожі Європою геть зламала усі стереотипи про життя на пенсії.
Люди починають жити для себе, подорожувати вже у своєму пенсійному віці. Тобто вони виходять на пенсію, вони кажуть своїм дітям, онукам: дякую, всі вільні. Я вже поклав більшу частину свого життя на те, щоб працювати, заробляти гроші, виростити вас. Тепер я живу для себе.
Аби жити для себе, студентка щодня ходить на роботу, друзів та безтурботне життя під крилом батьків проміняла на години в офісі. Вже півроку є вкладником недержавного пенсійного фонду. Від зароблених щомісяця 4 тисяч вкладає лише 50 гривень. Мовляв, сума мізерна, але копійка до копійки і вийде мільйон. Угода підписана на 30 років. В майбутньому наша далекоглядна Марія планує вкладати більше. Навіть 5% від місячного доходу готова залишити на старість.
Починаючи зі своїх 45 років, я можу забрати свої пенсійні кошти. І досить зручно, що є декілька різних способів отримання грошей.
Як багацько готівки ти, Марія, у старості отримаєш, і справді від тебе залежить. Дивись, бо щоб у 70 мільйонером не прокинулася, а то подорожі для тебе буденністю стануть, купуватимеш квитки на космічні екскурсії. Головне, щоб пороху у тебе, пенсіонерки, на це ще вистачило.
Я обожнюю подорожувати, і я сподіваюся, що сума моїх накопичень за всі ці роки і того доходу, який буде на них нарахований, вистачить для того, щоб здійснити всі мрії.
Старості.
Так.
Проте хто з шалених молодих замислюється над тим, що він буде сивим і з палицею, до пенсії ще з півстоліття, скільки ще буде кризи, нескінченних свят інфляції. Проте неминуча мить, ви старі і вільні, наближається щодня. Хороший день зупинитися і замислитися.
Програма «Хороший день» закликає вас зупинитися і замислитись. Для нас важливо також дізнатись вашу думку про пенсійні недержавні фонди. Заходьте на сторінку «Хорошого дня» у Фейсбуці і дайте відповідь на питання, чи довіряєте ви системі недержавних пенсійних фондів, а також нам цікаво, чи робите ви заощадження особисто на старість в недержавних пенсійних фондах. І наприкінці програми нагадую, що у нас в студії Олександр Залєтов, заступник голови Ради Ліги страхових організацій України, допоможе нам проаналізувати все, що ви там понаголосували. Ну і давайте нагадаємо, як виглядають зараз існуючі системи пенсійного забезпечення і до чого ми рухаємось.
Будь ласка, можете відразу коментувати загальнообов'язкове державне пенсійне страхування?
Ну, перша солідарна система – це той рівень, коли ми сплачуємо з вами внески, і ці кошти розподіляються серед нинішніх пенсіонерів. Тобто тут цікава статистика: 14 мільйонів тих, хто платять внески в пенсійний фонд, і 13 мільйонів, які отримують. І ситуація демографічна діє наступним чином, що через деякий час пенсіонерів буде значно більше, ніж людей, які сплачують внески до пенсійного.
Більше. Все, ця система нам не підходить. Друга.
Накопичувальна система, на жаль, в Україні ще не запроваджена. Це якби персоніфікація цих коштів, які б ми сплачували. Ну, на жаль, це не відбувається реформи. Ну і саме, що нас сьогодні зібрало, це третій рівень, це недержавне пенсійне забезпечення, учасниками якого є пенсійні фонди, страхові компанії страхування життя та банки. Це основні учасники цієї системи.
Для того, щоб туди потрапити, достатньо просто зателефонувати, я так розумію, в страхову компанію і домовитись про те, щоб там відкрити собі якийсь рахуночок.
Ну, безумовно, по-перше, мати бажання, довіряти, мати гроші і дзвонити страховій компанії, чи банк, чи пенсійний фонд залюбки укладе відповідний договір.
Знаєте, от лайфове воно так зване страхування, воно ж в Україні не користується великим попитом.
Да. Я б не сказав, навпаки, темпи зростання страхування життя, накопичувального страхування життя випереджає з інших операторів і недержавних пенсійних фондів, і банків. Це пов'язане з тим, що компанії по страхуванню життя, крім накопичення коштів на пенсію людині, ще дають можливість її убезпечитись на випадок смерті, травматизму, критичних захворювань. Тобто декілька опцій надається додатково, що дає можливість людині, яка, наприклад, втратила здоров'я, стала інвалідом, отримати гроші значно скоріше.
В нас менталітет трошки інший. Я ж вам, от, наприклад, якщо зараз почну доводити, що з вами щось станеться, ні, це тільки не зі мною, я нічим не хворію, я буду жити 100 років, правда?
Ну, дійсно, що в ментальності нашій це закладено. Якщо взяти ментальність європейця, то він дбає про своє майбутнє, він думає про це. Дуже цікаво, що в ментальності нашій, якщо ми згадаємо, таке є прислів'я, що першу дитину народити для Бога, другу дитину для царя, а третю для прокорма. І це...
А для військкомату ще.
Ну, <laughs> це вже таке річ. І цим дотримувались дуже багато століть. Але в останній ми бачимо, що середня родина має там півтора дитини, да? Одну-дві дитини. І в зв'язку з цим відбувається зміна ментальності і підходів до свого життя в майбутньому. Висновок, який зробили європейці, цікава теж статистика. В 65-му році середня тривалість життя українця, росіянина, француза, німця і британця була однакова.
Але за ці 40 років відповідні реформи у соціальному забезпеченні, в медичному забезпеченні і в тому числі пенсійні реформи, які пройшли сьогодні в європейських країнах, привели до того, що вони живуть на 10-15 років більше і не тільки по строку, але і більш щасливі. Тому що коли ми їдемо до Ялти чи в Одесу, ми бачимо, що зустрічаємо дуже багато іноземців похилого віку.
Угу.
Точніше, похилого віку не можна казати.
Щось згадалося, і жили вони довго і щасливо, поки не дізналися, що інші живуть довше і щасливіше.
Вони
Давайте я вас перерву. Ми зараз можемо побачити, якими бувають типи недержавного пенсійного забезпечення цього. Корпоративний. Що це в двох словах?
Корпоративний фонд створюється в рамках підприємства для своїх працівників.
Далі в нас є, які там ще?
Професійний.
Професійний.
Професійний фонд створюється в рамках певної галузі об'єднанням роботодавців для підтримки своїх працівників. Ну і профспілки можуть створювати відповідно.
Ну і наступний. Угу. І наступний – це відкритий.
Відкритий це дає можливість будь-якій особі, яка не пов'язана з корпоративними відносинами цього підприємства, мати пенсію в цьому фонді.
Це якийсь змішаний чи що ти? Тут можна просто дати якусь пораду, куди краще заносити свої заощадження?
Ну, всі можуть йти в відкритий фонд, тому що там немає обмежень.
Чи це залежить тільки
В корпоративний фонд можуть йти лише тільки працівники цього підприємства або члени його родини, якщо буде передбачено умовами. Ну і професійний, відповідно, якщо ви належите в галузі журналістів і є такий, наприклад, фонд, то ви можете...
до богеми, якщо належить, <laughs> то куди йти?
Ну, да, то можна богемний пенсійний фонд.
Да. Це від, власне, і є відкритий, це богемний.
<laughs>
Наша богема, лайфхакер і штатний блогер Наум Гольдман, який зараз з нами на скайп-зв'язку, може поділитися своїми думками з цього приводу. Науме, привіт! Ти нас чуєш?
Максим, привет! Это из разряда must. Каждый должен найти в интернете и посмотреть калькулятор для расчета негосударственной пенсии. Например, некоторые факты из него. Период пенсионных выплат. Но как обычный человек может знать, сколько ему отведено для финального этапа жизни под названием пенсионный? Следующий нюанс. В калькуляторе есть графа «Последняя пенсионная выплата» и в ней прописана какая-то сумма. То есть человек получил эту последнюю пенсионную выплату и может уходить в мир иной. Да? Я не понимаю, кто разрабатывал этот калькулятор. И последняя вещь, которая просто меня повергла в ступор, я даже вот просто прочту для вас ее. Застереження. Результати розрахунку калькулятора не є ні прогнозами, ні гарантією дохідності пенсійного фонду. Результати розрахунків також не є підставою для виникнення, зміни або припинення правовідносин з компанією з управління активами або пенсійними фондами, активами яких вона управляє.
Аби тільки все це зрозуміти, потрібно пройти весь цей шлях передпенсійний. Що мається на увазі?
Ну, по-перше, по строку пенсії. Пенсія може бути виплачуватися в декілька варіаціях. І людина повинна ну, при укладанні договору для себе зрозуміти, чи хоче він отримати в 60 років весь свій мільйон і в мішку піти кудись його витратити. Другий варіант отримувати пенсію протягом певного віку. Ну, він подивився, що його близькі родичі живуть, наприклад, там, да, 100-120 років.
Що недовго йому залишилося. <laughs>
Він може порахувати, що після 60 років він хоче отримати пенсію, наприклад, протягом 40 років. І пенсійний фонд буде йому виплачувати відповідно. Якщо він <laughs> захоче піти, то жаба задавить, і він змушений жити 40 цих років.
Ясно. Ну, треба пам'ятати, про що ми говорили на початку. В нас ще є друга карточка державна пенсійна, яка вас завжди врятує. Можемо зараз подивитися, як проголосували наші глядачі з цього приводу, чи довіряють вони пенсійним фондам, чи не довіряють. Це було перше питання. Отже, недержавним пенсійним фондам не довіряють поки що, на жаль, ті, хто нас дивиться.
Ну, статистика свідчить про те, що рівень довіри взагалі-то в Україні сьогодні до всіх інституцій достатньо низький. І це теж віддзеркалює ту ситуацію, яка є і в політиці, і в економіці, і так далі. Будь-яке зараз питання, якщо ми задаємо, ми отримаємо відповідне. Якщо ми візьмемо статистику, то дійсно у нас біля мільйона людей, які мають вже пенсію. Якщо ми порахуємо з 13 мільйонів, чи там 14 мільйонів працюючих, 1 мільйон подбали, от вам виходить ці 8%. Тобто фактично це підтверджує реальну статистику діючих пенсіонних контрактів з тим, що ми маємо з вами на увазі.
Чи заощаджують люди? Якраз було наступне наше запитання в недержавних пенсійних фондах. От заощаджують, не заощаджують? Ну,
Це теж свідчить про те, що достатньо низький рівень, оскільки, на жаль, є високий рівень недовіри, і, напевно, що ця програма передбачає, що необхідно змінювати. Суспільство необхідно змінювати, щоб суспільство розуміло, що через 40 років, через 50 років буде можливість отримати пенсію, і це державна політика повинна бути.
ми намагалися зробити цей вечір радісним для вас, шановні майбутні пенсіонери. Це був Олександр Залєтов, заступник голови Ради пенсійних, вибачте, <laughs> страхових організацій, так, з яким ми вже вирішили таки створити свій пенсійний фонд. Перший внесок, двадцяточка, це мій.
Я для початку лише невеличку, <laughs> але враховуючи, що це не моя банка.
Олександра Залєтова. Да, це моя банка. Ну і на завершення, друзі, перед тим, як вирішити йти на пенсію, спробуйте з тиждень провести вдома і подивитися денні телепрограми. Це був хороший день. Добраніч.